Ну і на тему збереження довкілля, так само перемовин на найвищому рівні щодо нашої євроінтеграції, збереження цього самого довкілля. Поговоримо з нашим гостем. Це Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, ну, в продовження теми, але дещо з присмаком, скажімо, вашої діяльності, безпосередньо вашого профілю. Днями президент Володимир Зеленський затвердив склад переговорної групи щодо нашої євроінтеграції. А, ви у складі, які безпосередньо теми будуть обговорюватися чи будуть обговорюватися щодо збереження довкілля, впливу цієї війни і Росії безпосередньо на територію України на природу, а також на її збереження?
В першу чергу треба сказати, що в рамках переговорного процесу буде обговорюватися двадцять сьомий розділ. двадцять сьомий розділ, він стосується довкілля. Можу сказати, що це один з найскладніших розділів поряд з, наприклад, питаннями аграрно-промислового комплексу України, тобто реформування цих політик. Ми маємо сьогодні результати селф-скрінінгу, які ми провели. Розуміємо, скільки викликів перед нами стоїть, розуміємо, що понад дев'ятсот директив та певних регулювань, яким, які нам так чи інакше треба буде запровадити в наше законодавство. Питання переговорів в першу чергу буде стосуватися того, якими інструментами і як ми будемо досягати певного прогресу. Я хочу нагадати, що ми щороку вже два роки поспіль отримуємо оцінку Європейської комісії щодо прогресу по кожному з цих розділів. Довкіллєвий розділ був високо оцінений Європейською комісією. Ми маємо сьогодні дуже потужну команду хлопців та дівчат, які працюють в міністерстві і опікуються цим напрямком. Постійно маємо контакти з Європейською комісією. Я впевнений в тому, що ми точно знайдемо консенсус і визначимо той, ту дорожню карту, яким ми будемо рухатися в довкіллєвих реформах.
Щодо перемовного процесу, це буде е, на території Є С, в Україні, це буде часто, рідко, ну, власне, в якому форматі будуть ці перемовини відбуватися?
Ви знаєте, де-факто цей перемовний процес, він, він вже триває постійно.
Триває нон-стоп, постійно, так. Угу.
У нас щотижнево проходять певні діалоги, певні дискусії. Нещодавно, кілька місяців тому, я особисто був в Брюсселі, коли приймав участь у конференції Green Week, яку проводить Європейська комісія. І на полях цієї конференції було багато зустрічей, які якраз і стосувалися, яким шляхом ми рухаємось, куди ми хочемо прийти, які ми бачимо результати, які перед нами стоять виклики. Можу сказати, що колеги з Європейської комісії – це і комісари, і не тільки комісар з навколишнього середовища, і питань, з питань клімату комісар, і директорати, з якими ми співпрацюємо, вони в принципі розуміють, що ми рухаємося правильним шляхом, вони готові до діалогу, вони слухають і навіть, можу сказати, не те, що підказують, але вказують на можливі помилки, які ми можемо допустити. А це дуже цінний досвід.
Ви щойно зазначили, що наші, ну, спроможності і намагання, принаймні, да, в царині там охорони довкілля високо оцінені. Ну, я так розумію, що, напевно, годі говорити про те, що е, нам не можуть виставляти якісь претензії, що ми там якісь реформи не реалізуємо, або якісь там побажання від наших партнерів, або там, скажімо, там їх досвід не запозичуємо, але в той же час треба розуміти, що ми в умовах війни і, можливо, не все у нас виходить і не все ми можемо реально зреалізувати. Наприклад, той самий зелений курс, яким там Європа рухається, в умовах війни це досить складно. Все ж, чи є якісь напрямки, які ми, на яких ми можемо акцентувати, які ми, в яких ми в процесі ще й досі?
Ви згадали зелений курс.
Ну, я це як варіант просто, да.
В рамках, дивіться, в рамках взагалі нашої європейської інтеграції є три кроссекторальні великі сектори, великі галузі. Це в першу чергу зелений курс або зелений перехід, в другу чергу це цифрова трансформація. І третя кроссекторальна реформа – це питання довкілля. Тому що, в принципі, ми не можемо впроваджувати якісь реформи у сфері захисту довкілля, не комунікуючи з Міністерством економіки, з Міністерством стратегічних галузей промисловості, з Міністерством аграрного комплексу. Тобто ми маємо кроссекторально підходити до цих реформ. Проте сьогодні ми розуміємо, що ми рухаємося хорошим, хорош, з хорошим темпом. Ми маємо такий інструмент, як Ukraine Facility, який, в принципі, для України сьогодні є при досягненні певних показників реальним фінансовим досягненням, яке ми можемо отримати, в тому числі на ці реформи. І в рамках Ukraine Facility ми маємо кілька зобов'язань. Із всіх реформ є шість важливих питань у сфері захисту довкілля. Перше – це запобігання промисловому забрудненню. І тут Верховна Рада зараз дуже показує хороший темп і динаміку. Курс на кліматичну нейтральність, і ми готуємося, ми вже розробили стратегію, вона схвалена урядом, готуємося до прийняття Верховною Радою закону про кліматичну політику України. Далі від нас вимагають сьогодні це ринок на квоти на викиди парникових газів, і у нас теж є відповідний план, який в стратегії, яку я назвав тільки що, закріплений. Четверте питання – це протидія незаконній вирубці лісів. І тут знов-таки ми показуємо вже запроваджені інструменти щодо електронного обліку деревини, там, де ми майже прозоро сьогодні бачимо, що відбувається з деревиною. П'яте питання – це управління відходами та переход до циркулярної економіки або кругової економіки. Оцінка впливу на довкілля та стратегічна екологічна оцінка – це теж сьогодні знаходиться питання в дискусії. Тобто є конкретні питання, по яких ми працюємо, маємо відповідний план і, я впевнений, покажемо результати.
Отже, зелений курс дії, декарбонізація, контроль викидів промисловості – все це в контексті і під наглядом наших партнерів, а тим паче, що нам виділяють на це кошти. В контексті Ukraine Facility ми пам'ятаємо про п'ятдесят мільярдів євро. Сподіваюся, що на царину там екологічну нашу і збереження довкілля так само гроші будуть спрямовані. На сам кінець, буквально хвилинка лишається. Минулого тижня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про посилення заходів з охорони природно-заповідного фонду. З-поміж е, іншого, е, документ передбачає заборону на так званий джипінг, тобто використання позашляховиків на території заповідників. Пригадуєте, ми вже десь якось місяців зо три-чотири про це говорили, про їх негативний вплив, повсякчас без дозволів там використовують, А чи зрушила взагалі ця історія справді, ну, на, на практиці з місця? Тобто чи є якісь висновки конкретні на місцях?
Зараз важко говорити про висновки. Я дякую всім народним депутатам, які підтримали таку урядову ініціативу. Дійсно, питання джипінгу, воно начебто воно невидиме, але воно велике і проблемне, тому що коли служба охорони заповідного об'єкту виходить на територію і бачить, що колесами просто знищена величезна кількість живої природи, тому що комусь просто захотілося заїхати в заповідну зону і на великій автівці або на квадроциклі все це, вибачте, перемішати.
І це ж не лише про Карпати йдеться, це будь-який регіон можна взяти до уваги.
Це йде про всю територію України, йдеться про всі наші понад шістдесят національних природних парків.
Да, да, да.
І за малі штрафи вони не давали дійсно змоги активно займатися цим питанням, в тому числі тим, хто має притягати до відповідальності. Я дякую, що Верховна Рада підтримала ініціативу. Ми не говоримо про заборону переміщатися встановленими дорогами загального користування. Ми не говоримо про заборону використовувати спеціально розроблені маршрути. Ми говоримо виключно за неконтрольовану їзду по тим територіям, які ми маємо зберігати. І наступний проект закону, який від нас вже відповідно поданий до Верховної Ради, це збільшення штрафів. Я вірю в те, що народні депутати його теж схвалять. Тоді ми поговоримо вже про конкретні результати через певний період часу.
Стисло і доступно про важливе поговорили. Завжди приємно поговорити віч-на-віч, так би мовити, фізично в цій студії. Дякую, що прийшли. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, був о цій порі.